Я вам скажу від себе, що коли сталося це стихійне лихо і трагедія, я особисто як нормальний чоловік, як людина, задав себе питання, коли я бачив, як розгортається ця стихія. Все ли ми зробили, все ми робимо, що ми робили, як ми робимо, чому ж це сталося. Я почав свою роботу у 2014 році саме з водовідведення. Тоді регулярно затоплював Пересипський район, зокрема Большевик. Ми прочистили Румунський канал і з того часу обслуговуємо його постійно, як і інші канали – Куяльницький, Шалканівський, Залізничий. Це не були капітальні ремонти, але рішення працює. За реформою управління публічними інвестиціями, яка стартувала наприкінці серпня, та новими вимогами законодавства ми маємо подавати всі проекти у ДРІМ для всіх інвестиційних проєктів громади, регіону, держави, які потребують залучення бюджетних коштів. Кожен проєкт проходить етапи від підготовки оцінки та відбору до моніторингу виконання і реалізації. Тільки у вересні ми завантажили проєктів понад 3 мільярди гривень саме щодо водовідведення. Це проєкти, над якими ми працювали. Ми розуміли, що нам потрібно зробити. Ми розуміли наші слабкі міста і розуміємо це.
Ми провели аналіз дій органів управління територіальної підсистеми Єдиної державної служби цивільного захисту в Одеській області. На слайді ви бачите зліва це дії Одеської міської ради та також її структурних підрозділів. Справа ви бачите дії Одеської військової адміністрації при цій ситуації, яка складалася з 29 вересня.
Ще раз наголосити, ми надійний партнер центральної влади. Проте не можемо на самоті вирішити це питання. У 2023 році я сумісно з Сергієм Гриневецьким, почесним громадянином нашого міста, був на прийомі у Юлії Свириденко. Вона тоді була віце-прем'єром і міністром економіки, де якраз і порушував питання проблем Хаджибеївського лиману і всього цього, всієї системи поруч з Румунським каналом, з тою небезпекою, екологічною безпекою, і просив звернути на це увагу.
24 вересня 2025 року на сайті Президента України з'явилась петиція про введення у місті Одеса військової адміністрації. Для нас очевидно, що такій ініціативі немає підстав. Під керівництвом мера Геннадія Труханова міська влада забезпечує стабільне функціонування всіх сфер життя навіть під час повномасштабної війни.
Хочу, щоб ця інформація була почута. На жаль, у мене немає можливості доповісти про це безпосередньо Кабінету міністрів чи президенту. Ніхто не запрошує, ніхто не дає таку можливість, на жаль. Тому я сподіваюся, що це звернення буде побачене, почуте і враховане при ухваленні рішень, які стосуються Одеси та розвитку нашої інфраструктури.